Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про фандинг, як на ньому можна заробити та як не втратити. Ставка фінансування або фандинг – це комісія, яку платять один одному люди, що сидять в угоді. На кожній монеті фандинг різний. Якщо в торговій парі більше лонгів, довгих позицій, то фандинг позитивний, і лонгісти платять комісію шортистам. Якщо більше шортів, коротких позицій, то фандинг негативний, і шортисти платять комісію лонгістам. Ставка фінансування нараховується кожні 8 годин, і впродовж 8 годин вона може змінюватися. Тобто зайти в угоду і бути на 100% впевненим, що ви отримаєте гроші за ставку фінансування, не можна. Хіба що заходити під самий кінець відрахунку часу. Якщо фандинг дуже великий, то комісія може зніматися кожну годину або декілька годин. Це робиться задля уникнення маніпуляцій на ринку. Починаючі трейдери рідко звертають увагу на фандинг, вони бачать якісь невеликі цифри тут і думають, що це невелика комісія, як і за відкриття угоди. Хоча і за відкриття і закриття угод сумарно виходить комісія немаленька. Стосовно фандингу, зараз настрій на крипторинку доволі депресивний, мало хто вірить в ріст найближчим часом, і нерідко, коли вартість якоїсь криптовалюти немало виростає за день, ставка фінансування може досягати мінус 3%. Тобто зі 100 доларів ви заплатите 3 долари, а з 1000 доларів 30. І таке значення ставки може триматися значно довше, ніж 8 годин. Також важливий момент. Фандинг списується з вартості угоди, тобто з урахуванням кредитного плеча, а не з маржі, на яку ви зайшли. Розуміючи всі ці тонкощі, пройшовши все на практиці, ви усвідомите, що, по-перше, ставка фінансування – це важливий фактор, коли ви ще в роздумах заходите в угоду чи ні. А по-друге, це може бути хорошим інструментом для заробітку. Наприклад, ви можете знайти торгову пару з великим фандингом, дочекатись, коли повинна оновлюватись ставка, зайти в угоду, а потім можете відразу вийти, якщо не хочете сидіти в ній. Звісно, це не працює в 100% випадків, все не може бути так легко. Вам потрібно самим аналізувати ситуацію і пройти через різні ситуації на біржі.
Також, якщо у вас немає аккаунту на біржі BYBIT або Binance, посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів є в описі. Там же є посилання на телеграм-канал з моїми угодами. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!